Вітаємо! Отже, вітаємо, друзі! І ми продовжуємо, нарешті ви дочекалися, продовження формату бесіди з майстром, з майстринею Оурою, вчителькою першого-другого ступеню Академії майстра Овена Стефана і дослідницею метафізичних питань тонкого світу, яка чортів ганяє ще, ще так.
Майстре, не розповідайте всі мої секрети, будь ласка. <laughs> Вітаю вас, мої любі. І сьогодні, я думаю, нам варто поговорити про одну із трьох морквин, які найважливіші в нашому житті. Нагадаю вам, що ці три морквини – це є наші фінанси, наше здоров'я і наші стосунки. І сьогодні я хотіла би поговорити з майстром про здоров'я, а саме про проблеми з ним. Хотіла б запитати і попросити майстра пояснити, що таке хвороба взагалі, звідкіля вона береться, з, саме з метафізичної точки зору, з точки зору енергій.
Для тих, хто чує перше про наші дві мор-, три морквини, я зауважу, що їх забирають не просто для того, щоб забрати, а щоб зауважити: друже, ти йдеш трошки не тою дорогою, ти зупинився, ти зійшов з шляху, зверни увагу. І якщо ще це терпить, у вас забирають тільки одну морквину. Якщо ви вже далеко відійшли від шляху, у вас забирають дві, а то і три. Я був необучаємий, в мене забрали три. Але будемо говорити про хвороби.
Є хвороби, просто хвороби. Про них немає що говорити, це ви промочили ноги, десь не то щось з'їли, гарний був пиріжок у бабушки на вокзалі, але треба було його не їсти. Це не про ці хвороби ми говоримо, а дійсно про... Ми маємо розуміти, що наше тіло – це найвища плотність в нашому світі. І вже коли тіло відреагувало і сигналізує вам хворобою, ви вже щось зовсім робите не то. І тому енергія спочатку е, були інші якісь позиви, можливо. Це, знаєте, як зуб. Мені подобається, знаєте, про стоматологію. Коли ви спочатку <clears throat> зубчик починає боліти, ви пігулочку і забули. Зубчик знову заболів потужніше, ви знову пігулочку, до лікаря не сходили і забули. А потім зубчик так заболів, що ви побігли, і вам його вже видерли. Отак і наше тіло. Це остання інстанція, коли вже нема куди діватися, і наше тіло змушено реагувати хворобою. Воно чітко і ясно показує, що ми робимо не так.
Тобто воно нам спочатку сигналізує, і ми можемо скоригувати щось в своєму житті, якщо ми свідомо проаналізуємо, що відбувається навколо нас, що може бути не так, що спричиняє ці сигнали. І якщо ми не звертаємо увагу на ці сигнали, тоді виникає хвороба. Чи правильно я зрозуміла?
Так, дякую. Саме краще не скажеш. Наприклад, у вас трошки було щось підтошнювало, або там десь боліло в боку, ви не відреагували на свій жовчний міхур. Бац, а у вас камінці. Бац, а у вас вже нема жовчного міхура, бо вам його видалили. Що таке жовчний? Це гнів. Ви, концентрація гніву дає камінці в жовчному міхурі. Ви не звертали увагу на свій, аби ви були, звернули увагу на перші поколування. Потім подивилися, що це означає, за що енергетично несе відповідальність або на що реагує жовчний міхур. Ви би, звернувши увагу, прибрали з свого характера, можливо, гординю, можливо, свої якісь образи, свої претензії до світу, які переходять в агресію. У вас би лишився ваш орган, і ви би не знали цих проблем не з камінцями, не з усім іншим. Тобто, змінивши себе, на перші ранішні сигнали, почавши дивитись. Так само кожен орган відповідає за свою якусь окрему або система, серцево-судинна система, інші. Ми не звертаємо, покололо, та ладно, сяду посижу, а пігулочку. А зверніться, відразу звертайте на причину. Знайшли причину, знешкодили, зцілили і далі немає що. Бо був такий випадок, до мене був дзвінок, от я його я чогось запам'ятав дуже сильно. Дзвонила жіночка, і онкохворий був чоловік з шлунком.
І тоді мені вищі сили казали, що можна молитися за нього, можна йому допомогти молитвами, роботами мого формату і так далі. Вона, ну, щось було не так їй, і вона не пішла на опрацювання. Рівно через рік, день в день. У мене висвітило в телефон, що дзвінок був рік тому. Та сама, я згадав все. Чоловіка, цю жінку, обставини. А вищі сказали, крапки невороття пройдені. Людині не можеш допомогти. Можна гарантувати тільки легкий ухід. Ну, тут було фе- фе- феєрія емоцій е, висказано мені. Але ж пройшов рік. І за цей рік багато що змінилося в хворобі, в поглибленні цієї ситуації. Тому на ранішніх стадіях взагалі людина, як коли звернула увагу, змінила себе, змінила причини хвороби. Ми раз і пройшли це по легкому сценарію. А коли сценарій вже погіршується, погіршується, а коли пройдені крапки невороття, то це тільки ми можемо говорити про легкий ухід.
Дякую, майстре. Тобто, щоб не досягати точок невороття, будь ласка, звертайте увагу на те, на своє тіло, що з ним відбувається. Потрібно бути, усвідомлювати своє тіло, не ігнорувати його, тому що це є загаль, частиною загального, великого нашого енергетичної, великої, великої і величної нашої енергетичної структури. І насправді моє розуміння хвороби є тим, що вона утворюється через певні блоки в нашій енергетичній системі, тому що енергія має текти вільно через наше тіло, через наші енергетичні центри, які ми називаємо ще чакрами. І коли в цих центрах з'являються блоки або в наших тонких тілах, і ми ігноруємо, не працюємо з цими блоками, тоді в нас з'являються симптоми. Коли ми ігноруємо симптоми, з'являються хвороби, проявляються, і коли ми ігноруємо уже хвороби, ми можемо досягти точок невороття. Чи правильно я розумію систему, майстре?
Так, все абсолютно точно сказано. От я люблю, коли Оура розповідає, краще неї вже сказати не можеш.
<laughs> Дякую.
<laughs> Саме да, у нас адже цих каналів енергетичних тисячі. І чакральна система не примітивно, як там дехто каже, сім, дев'ять, тринадцять, хтось налічує аж дев'ятнадцять. Я точно знаю, що чакри, включаючи надмалі, їх тисячі, якщо не десятки тисяч. І людина з точки зору енергетичних центрів виглядає збоку як ціла галактика, як вверху, так і внизу. І уявіть собі, наскільки складний рух цих енергій, як легко його спотворити, деформувати, вплинути в кінець кінців. І дивіться, тут просто треба відслідковувати. Ви просто прокидаєтесь, відчуйте своє тіло.
Десь щось кольнуло. Якщо у вас нічого не, ви нічого не відчуваєте, перевірте, може ви вже вмерли. Але, <laughs> але, друзі, ну десь щось, відчуйте тіло, зверніть увагу, послідкуйте щоранку. Ну, у мене був там товариш, він взагалі вранці термометр, ввечері, ну це клініка, це вже трохи так. А, але все одно відслідковувати якісь реакції. Відслідкуйте, чи це якийсь трива, чи це просто десь щось зажало, прижало, ви не так повернулися, чи тіло щось вам підказує. Звертайте увагу, слідкуйте, не чекайте, але о, саме зверніть увагу на своє тіло. Любіть його, вигулюйте, мийте, <laughs> тренуйте, водіть його в баню, приймайте ванни, бігайте, тіштеся. Згадайте, це ваш храм душі, дарований вам на це життя для отримання досвіду. І від вас залежить, наскільки здоровими ви підете або в реінкарнацію, або в Вознесіння.
Дякую, майстре. Хочу зауважити, таке маленьке зауваження. Не шукайте, що у вас болить, коли ви прокидаєтесь. Якщо ви прокинулися, у вас, і у вас, і у вас нічого не болить, але ви відчуваєте себе чудово і вам приємно, це чудово.
Це вже хорошо. <laughs>
Не треба шукати, чи болить у мене щось і що саме в мене болить. Ні, цього не потрібно. Просто просканував, відчув своє тіло, потягнувся зранку, там, е, зробив собі е, якусь зарядку е, ранішню і почав оцей рух енергії в тілі, медитацію. Так що проблем шукати не потрібно. <laughs> Просто сканувати і реагувати вчасно. І ще одне таке питання, повертаючись до енергетичних блоків, хотіла зауважити, так як я тепер навчаю в академії, і на другому ступені академії ми якраз розглядаємо енергетичні блоки в людському тілі як результат взаємодії з іншими людьми і як результат кармічної нагрузки. Чи можете ви прокоментувати, майстре, на оцей момент ще?
Так, це як мінне поле. Ми, люди сповнені енергетичних блоків, які пов'язані і з іншими людьми, і з подіями. Ну, а подія кожна, вона пов'язана з кимось. Отже, ну, за, а зараз у нас війна, у нас зараз багато таких емоційно заряджених подій, тому блоків буде повно і треба їх чистити, чистити і чистити. Тому, що таке, чим може стати блок? Це може бути в перспективі, який ви отримали в минулому, позаминулому, десять життів тому. Це може бути ваш інфаркт, ваш онк, ваша онко, стерти наперед, онкохвороба, е, тромб, виразка, е, будь, е, хворий сустав, який вилетить у вас пізніше. Отже, е, любий енергетичний блок, заблокувавши цілу систему, кровообіг, обіг лімфи, правильний обіг просто енергії, роботу з цілої системи через кілька життів, а може просто навіть в цьому житті дати негативний результат і вплив, який ми отримуємо навіть в смертельній і невиліковній хворобі. Тому, будь ласка, я рекомендую працювати з кармою, з кармічними нагрузками. Не коли ви вже отримали діагноз страшний, і ви потім йдете і починаєте займатися кармою, коли вже все. А е, просто для духовного розвитку, для того, щоб отримати свободу від минулих життів, від яких своїх неправильних вчинків, зловживань. Працюйте зі своєю кармою. По нашій методиці перед самою вже очисткою кармою йдуть дійсно вже енергетичні. Дякую, Ура, за цей погляд. Дійсно, я навіть забув про це подумати і сказав, не сказав би, про енергетичні блоки. Це надзвичайно необхідно для того, щоб ви були здоровими, щоб розблок... І є ще там і уводи енергії може бути, звертайтеся. Хтось у вас краде життєву енергію, хтось просто здоров'я краде, хтось на вас скидує хворобу, таке теж буває, буває і буває. Тому, будь ласка, живіть в балансі. Я завжди говорю про техніку безпеки при житті енергетичної, і скоро у нас буде і семінар на тему безпечні кордони. От, і тому, будь ласка, запрошуємо, ми обов'язково допоможемо більш гармонійно відчувати себе, світ, своє тіло і е, війти до свого абсолютного здоров'я. А можливо, кому вдасться, то і помолодшає трохи. Ставить кудрянку.
Ми всі, всі будемо пробувати.
<laughs>
<laughs> Я в першу чергу. <laughs> Завжди.
Записуйтесь на марафон <laughs> по здоров'ю.
Так, так, звичайно. Але повертаючись до кармічної нагрузки, майстер, таке е, питання, чи можливо, що з цими блоками людина вже, деякими з них людина вже народжується, приносячи їх з попереднього життя, і е, чи пов'язані певні вроджені хвороби з кармічною нагрузкою також саме з питаннями здоров'я?
Безперечно, так. Безперечно. Карма може проявлятися різними способами, і злиднями, і, як там кажуть, вінець безбрачя, і безпліддя, і, звісно, певні проблеми вроджені з здоров'ям, і там можуть бути досить потужні і навіть генетичні захворювання, і різні інші. Тут треба спочатку, якщо це дійсно хвороба, треба дослідити кармічну нагрузку, послабити її і дати, прокласти шлях на повне зцілення цієї хвороби. Тоді легше і медицині буде з вами працювати, у вас не буде тої карми, яка спонукала до цього досвіду, до цього спокуття через хворобу. Тому дійсно, в мене була прикрий досить випадок, коли дівчинка в піврочку, дуже, дуже її любили, просто вся сім'я її боготворила, в піврочку пішла від раку серця. І вона почала тягнути всіх родичів.
Родичі мене, на превеликий жаль, не почули. Далі я продовжувати історію не буду. Це карма цілого роду. Через дитинку, через це горе. От, хоча я і відпрацьовував на могилі дитини, от, вона не мала спокою, бо не включилася, мав рід включитися. І вона би повернулася здоровою в цей рід, в наступній дитинці.
Саме я якраз і хотіла це сказати, майстре, я вдячна вам, що ви упомянули про родові програми, тому що опрацювання, відпрацювання карми включає відпрацювання родових програм також. І люди, які найближчі до нас, найрідніші нам, зазвичай це ті люди, у яких з нами найважча карма, найбільша кармічна нагрузка. Тому я заохочую вас, мої любі, працювати над кармічною нагрузкою, працювати над очисткою блоків енергетичних в нашому тілі, зокрема через відпрацювання карми також. Цьому ми навчаємо на другому ступені академії нашої школи. Якщо ви ще не пройшли, будь ласка, записуйтеся. Якщо ви вже пройшли другий ступінь, але ще не пропрацювали свою карму, нагадую, будь ласка, поверніться до цього питання, пропрацюйте ще раз для того, щоб почистити себе, допомогти своєму роду і своєму здоров'ю, покращити своє здоров'я. Дякую, майстре.
Дякую, Оура, за цю тему. Вона виникла сама якось природня. І хочемо наприкінці нашої цієї короткої розмови сказати: будьте здорові.
Будьте здорові, мої любі! До наступної зустрічі!
Па-па.